З понеділка п'ятого червня у школах Чернігова стартував набір учнів та учениць до десятих класів. Цього року дітей прийматимуть чотири заклади загальної середньої освіти, а саме перша школа, дванадцята та ліцеї номер п'ятнадцять та двадцять два.
Це ті навчальні заклади, які визначені відповідно до програми трансформації мережі освітніх закладів, які в майбутньому будуть академічними ліцеями. Вся інформація щодо профілів, які відкриваються в даних навчальних закладах, вона вся є опублікована на сайті управління освіти. Також вона є доступною на сайтах цих навчальних закладів.
Для зарахування на навчання батьки мають подати до освітнього закладу відповідну заяву, копію свідоцтва про народження дитини, оригінал або копію медичної довідки та документа про здобуття базової середньої освіти. Прийматимуться документи до п'ятнадцятого червня.
Попередньо ми плануємо на наступний навчальний рік сорок один клас. Набрати частина з цих класів буде дистанційно на базі з кожної шкіл, тобто є частина дітей, які наразі не перебувають в місті Чернігові, але бажають завершити навчальний заклад в Україні безпосередньо, то вони мають право і будуть зараховані до класів з дистанційною формою навчання.
Випускники дев'ятих класів також можуть вступити до закладів професійної та фахової передвищої освіти. Учні, що закінчили навчання на базі шкіл, що в майбутньому стануть академічними ліцеями, прийматимуться до десятого класу автоматично.
Кожного року звідкись виникає пересторога, що комусь не вистачить місця. Всі діти будуть зараховані за бажанням, хто того бажає. Для всіх буде створена можливість для отримання повної загальної середньої освіти.
Накази про зарахування до десятих класів із відповідним профілем навчальні заклади оприлюднять шістнадцятого червня. На вільні місця учнів прийматимуть з вісімнадцятого червня і до кінця літа.